Криком пронизаний ранок недільний. Горе, ой горе, нема, Боже, сил. Суми, невинні, тролейбус зітлілий, автівки розбиті, будинки скрізь дим. Свято, збиралися люди до церкви. Горе, ой горе, палає земля. Що це за доля ось так от померти ранком святковим, погожого дня? Суми, та слів неможливо дібрати, десятки невинних навічно лягли. Сліз вже немає тут криком кричати і вовком в капкані від болю ревти. Зглянься же, Боже, країна палає, Суми сьогодні у чорних вінках. Ранок недільний у горе вдягає всю Україну, тут відчай і жах. Янголи нові у черзі до раю, криком пронизаний ранок страшний. Вербна неділя довкола палає. Горе, ой горе, нема, Боже, сил.